Станом на ранок 17 серпня керівники військових адміністрацій інформують громаду про стан справ у населених пунктах області. Голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко доповідає, ніч була гучною. Російська армія обстріляла два райони області – Нікопольський та Криворізький. Нікопольський атакували тричі за ніч. По нічному Нікополю ворог зробив 8 пострілів зі ствольної артилерії. У місті понівечені 6 приватних будинків, автівки та газогін. Люди не ушкоджені. По Червоногригорівській громаді росіяни скерували 40 снарядів з градів. Пошкоджене місцеве підприємство та лінія електропередач. Російські снаряди поцілили і у недавно відремонтовану Нікопольську трасу. Там утворилися вирви. Минулося без загиблих та поранених. По Криворізькому району ворог стріляв з ураганів. Під удар потрапила Широківська громада. Без постраждалих та руйнувань. У інших районах області на цю хвилину спокійно. Коментує минулу добу і голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук. Він пише: повномасштабне воєнне вторгнення Російської Федерації в Україну, 175-та доба. Вночі ворог знову атакував два райони Дніпропетровщини. Двічі вдарили по Нікополю зі ствольної артилерії. Там зруйновано дах господарчої споруди, пошкоджено 6 приватних будинків, автівки, газопроводи. Також сталася пожежа, яку ліквідували рятувальники. Минулося без постраждалих. Окрім цього, з градів окупанти обстріляли Червоногригорівську громаду. Зафіксовано близько 40 пострілів. Зачепило електромережі, пошкоджено одну будівлю, дорожнє покриття. Ніхто не постраждав. Безпосередньо по Криворізькому району керівник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул також підтвердив обстріли і повідомив, що на ранок ситуація контрольована. За інформацією Генштабу ЗСУ, окупанти завдали авіаційних ударів і вели наступальні бої неподалік Білогірки, Херсонська область. Але наші воїни завдали загарбникам значних втрат і змусили ворога тікати.